Добрий день! В сьогоднішньому відео ми розповімо про ще один реалізований нами проект, а саме лінію з виготовлення соснового меблевого щита та брусу. Згідно поставленої замовником задачі, ми запропонували оптимальний комплект обладнання з точки зору продуктивності та співвідношення ціна-якість. Лінію було встановлено на підприємстві «Даніком», що знаходиться в місті Біла Церква. Підприємство займається виготовленням меблевого щита та брусу з сосни, має повний цикл переробки деревини. Процес виробництва починається з розкрою круглого лісу на дископильних лініях.
Далі пиломатеріал поступає в сушильні камери. Після цього суха дошка поступає в цех вторинної переробки. Процес обробки починається з розкрою сухої необрізної дошки на ламелі заданої ширини. Для цього нами було встановлено багатопильний верстат Q C M моделі Q M J сто сорок три H. Верстат побудований на базі литої станини, має гусеничну подачу заготовки. Максимальна ширина обробки становить триста міліметрів. Максимальна висота пропилу сто двадцять міліметрів. Потужність приводу пиляльного валу становить тридцять сім кіловат. Конструкція верстату консольна, що дає можливість подачі заготовки необмеженої ширини. Наступним етапом обробки є оптимізація та видалення дефектів. Під цю задачу було встановлено лінію оптимізації від компанії Salvador моделі SuperCut п'ятсот. Лінія складається з подаючого конвеєру на вході довжиною чотири метри з двома маркувальними столами, основного верстату та вихідного конвеєра з шістьма штовхачами для сортування заготовок. Подача заготовки здійснюється за допомогою зубчастої армованої поліуретанової стрічки та верхніх прижимних подаючих вальців. Основними перевагами даної моделі є сервопривід подачі пиляльного агрегату. Завдяки цьому час на виконання одного різу скоротився до нуль цілих одної десятої секунди. Верстат має потужне програмне забезпечення. Швидкість обчислення та оптимізації дозволяє отримати максимальний корисний вихід заготовок. На виконання всіх розрахунків витрачається лише дві тисячні частки секунди. Програмне забезпечення верстата дозволяє створювати та зберігати сотні тисяч програм. Далі по технології відбувається чорнове стругання оптимізованих заготовок. Виконується дана операція на чотиристоронньому стругальному верстаті Q C M моделі Q M B п'ятсот шістнадцять E T. Верстат побудований на базі литої станини, має п'ять шпинделів. Швидкість подачі заготовки сягає тридцять три метри на хвилину. Швидкість обертання шпинделів становить вісім тисяч обертів на хвилину. Після калібрування відбувається поздовжнє зрощення заготовки. Цей процес виконує автоматична лінія зрощення від найкращого виробника на Тайвані компанії Furnimate моделі I A T шістсот двадцять B F. Лінія складається з двох загрузочних стрічкових конвеєрів, першого шипорізного верстату, проміжного стрічкового конвеєру, другого шипорізного верстату з вузлом клеєнанесення. Максимальна продуктивність шипорізної групи складає чотири пакета на хвилину. Ширина каретки складає шістсот двадцять міліметрів. Швидкість переміщення кареток регулюється за допомогою інверторів. Приймаючого стрічкового конвеєру з функцією очистки від залишків клею.
модуля розформування пакетів та подальшої подачі заготовок, привід штовхача від серводвигуна. З метою запобігання проковзування та забезпечення стабільної подачі проміжний конвеєр оснащено вакуумним насосом, ланцюгового конвеєра для попереднього пресування. Подача відбувається за допомогою здвоєних ланцюгів. Привід реалізовано від двох окремих двигунів-редукторів, двоканального автоматичного пресу зрощення довжиною шість тисяч двісті міліметрів з автоматичним торцювальним вузлом. В першому каналі відбувається попереднє складання та торцювання ламелей по довжині. За необхідності є можливість робити один проміжний різ, розмір відображається на лінійці. В другому каналі відбувається пресування готових ламелей за допомогою потужного гідравлічного циліндру. Зусилля пресування складає сім тисяч вісімсот кілограмів. Максимальна продуктивність пресу складає шість тактів за хвилину. Для чистового стругання зрощеної ламелі встановлено чотиристоронній верстат Q C M моделі Q M B п'ятсот шістнадцять E T. Наступним етапом виробництва є пресування щита. Під цю задачу нами було встановлено два преси. Перший – автоматичний прес прохідного типу з Т В Ч-нагрівом від виробника C N H F. Максимальний розмір пресування даної моделі складає три тисячі двісті на тисячу триста міліметрів. Прес складається з автоматичного завантажувального столу, гідравлічного пресу та генератору Т В Ч. Станину пресу виконано зі стальних балок, які виготовлені методом гарячого прокату. Всі з'єднувальні місця та площадки обробляються на п'ятиосьовому верстаті з Ч П К за одну установку. Прес оснащено чотирма вертикальними та чотирнадцятьма горизонтальними циліндрами. Завантажувальний конвеєр виконано зі стальних нержавіючих пластин. Для позиціонування заготовок вхідний стіл оснащено поперечним упором та боковою позиціонуючою планкою.
Однією з основних переваг даної моделі є використання Т В Ч-нагріву, що дозволяє суттєво знизити енерговитрати та час на пресування.
Генератор Т В Ч встановлено на верхній частині пресу та оснащено високочутливим іскровим захисним контуром. Потужність генератора складає тридцять кіловат. Гідравлічна станція потужністю три цілих сім десятих кіловати оснащена системою охолодження та змонтована на боковій частині пресу. На виході прес оснащено приймаючим роликовим столом. Загальна вага пресу складає дев'ять тонн. Другий прес від компанії Янтай моделі ем аш тринадцять шістдесят два дріб один. Односторонній гідравлічний прес з максимальною зоною пресування шість тисяч двісті міліметрів на тисячу триста міліметрів.
Його розділено на три незалежні зони пресування. Довжина кожної зони складає два метри. Конструкція пресу являє собою надійну зварну конструкцію з товстостінного сталевого профіля, яка дозволяє витримувати великі навантаження без будь-яких деформацій протягом довгих років експлуатації. Прес оснащено п'ятнадцятьма вертикальними гідравлічними циліндрами та, що важливо, п'ятнадцятьма фронтальними гідравлічними циліндрами. Гідравлічна станція потужністю п'ять з половиною кіловат. Вага пресу становить п'ять тонн. Калібрування та чистове шліфування готового щита відбувається на калібрувально-шліфувальному верстаті Q C M моделі S R P тисяча триста B. Верстат оснащений двома робочими групами. Першим встановлено сталевий вал діаметром двісті п'ятдесят міліметрів. Другий – комбінований вузол, що складається з обгумованого ролика діаметром двісті двадцять міліметрів, твердістю вісімдесят п'ять шор та шліфувальною планкою шириною вісімдесят міліметрів. Максимальна ширина обробки тисяча триста міліметрів. Кожен робочий вузол має обдув стислим повітрям. Верстат оснащено зручною та зрозумілою системою індикації неполадок на панелі керування. Завершується процес форматуванням готового щита на форматно-розкрійному верстаті.
Дякую вам за увагу та не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.